Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Коротко прокоментуємо події, які відбуваються в Ізраїлі станом на зараз. Загалом, сьогодні, у суботу, палестинське ісламістське угрупування Хамас здійснило найбільший за останні роки напад на Ізраїль, у результаті якого загинуло щонайменше сто людей. За твердженням угрупування, під час несподіваного нападу озброєних осіб, які перетнули Ізраїль, і шквалу ракет, випущених з сектору Газу, вони взяли також десятки заручників. Ізраїль заявив, що Хамас, який підтримує Іран, оголосив війну, оскільки його армія підтвердила бої з бойовиками в кількох ізраїльських містах і військових базах поблизу Гази. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу пообіцяв вжити заходів у відповідь. Наш ворог заплатить ціну, якої він досі не знав, сказав він. Це війна, і ми її виграємо. Ізраїльська компанія ен дванадцять News повідомила, що загинуло щонайменше сто ізраїльтян. І це також повідомляє видання сі ен ен. Фотограф Reuters побачив кілька тіл, які лежали на вулицях південного міста Сдерот. Ізраїльські військові заявили, що у відповідь завдали авіаударів по г-, сектору Гази, де, за словами свідків, чули сильні вибухи. До лікарень доставляли кількох убитих і поранених. Ізраїльські військові заявили, що військово-морські сили вбили десятки палестинських бойовиків, які намагались проникнути в Ізраїль морем. Заступник керівника Хамас Сель Аль-Арурі повідомив телеканалу Ал-Джазера, що угрупування тримає в полоні велику кількість ізраїльтян, у тому числі високопосадовців. Він сказав, що Хамас має достатньо полонених, щоб змусити Ізраїль звільнити всіх палестинців у своїх в'язницях. Представники органів охорони здоров'я Гази заявили, що сто дев'яносто вісім палестинців загинули в результаті авіаударів, коли бомбардування велися в глибині міста Газа, утворюючи хмари чорного диму. Хамас заявив, що причиною нападу стало те, що Ізраїль посилив напади на палестинців на західному березі річки Йордан в Єрусалимі та дії проти палестинців в ізраїльських в'язницях. Це день найбільшої битви за припинення останньої окупації на землі, сказав військовий командир Хамасу Мохамед Дейф, оголосивши про початок операції. У прямій трансляції в ЗМІ Хамас Закликав палестинців у всьому світі до боротьби. Хамас виступає загалом за знищення Ізраїлю. Цей напад ознаменував безпрецедентне проникнення в Ізраїль невідомої кількості озброєних бойовиків Хамасу, які перетнули кордон Ізраїлю із сектора Газу. Це був найсильніший удар для Ізраїлю в конфлікті з палестинцями з часів терактів смертників під час другої інтифади близько двох десятиліть тому. В дві тисячі двадцять першому році Ізраїль і Хамас вели десятиденну війну. Кровопролиття сталося через день після того, як Ізраїль відзначив п'ятдесяту річницю війни тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, яка поставила країну на межу катастрофічної поразки в результаті раптової атаки Сирії та Єгипту. Бойове угрупування «Ісламський джихад» заявило, що приєдналось до атак і тримає в полоні кілька ізраїльських солдатів. На відео Хамасу в його аккаунті в Телеграм видно, як його бійці витягують ізраїльських солдатів з танка. Ізраїльські військові відмовились від коментарів, заявивши, що розглянуть повідомлення про полонених ізраїльтян пізніше. Водночас ізраїльські ЗМІ повідомляли про перестрілки між групами палестинських бойовиків і силами безпеки в містах на півдні Ізраїлю. Керівник ізраїльської поліції сказав, що на півдні Ізраїлю були активні дії між палестинцями і ізраїльтянами. У Газі люди кинулись купувати продукти в очікуванні, що конфлікт може тривати кілька днів. Деякі покинули свої домівки та попрямували до притулків. Посланник ООН з мирних питань на Близькому Сході Тор Венесланд засудив напади на Ізраїль, попередивши в заяві: «Це небезпечна прірва, і я закликаю всіх відійти від краю прірви». Насильство також викликало критику з боку Вашингтона та інших західних столиць. Сполучені Штати однозначно засуджують неспровоковані напади терористів Хамасу на ізраїльських цивільних. Тероризм ніколи не можна виправдати, заявила прес-секретар Ради нацбезпеки Білого дому Адріан Уотсон. Ескалація відбувається на тлі зростання насильства між Ізраїлем і палестинськими бойовиками на західному березі річки Йордан, який разом із сектором Газа є частиною території, де палестинці давно прагнули створити державу. Також Ізраїль проходить політичними потрясіннями через політичні розбіжності щодо реформування судової системи. Своєю чергою, Вашингтон працює над укладанням угоди, яка нормалізувала б відносини між Ізраїлем і Саудівською Аравією. Міністерство закордонних справ Саудівської Аравії закликало до негайного припинення насильства між ізраїльтянами та палестинцями, про що повідомляє Державне інформаційне агентство. Ліванське угрупування Хезбола, яке підтримується Іраном, заявило, що операція стала рішучою відповіддю на триваючу окупацію Ізраїлю та повідомленням тих, хто прагне нормалізації відносин з Ізраїлем.
Радник верховного лідера Ірану Алі Хаменеї привітав палестинських бойовиків з нападом. Це те, що опублікувало видання «Голос Америки». Варто додати ще до цієї новини те, що Ізраїль прийняв рішення щодо проведення наземної операції в секторі Газу. Також прем'єр-міністр Ізраїлю провів телефонну розмову з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Ізраїльський прем'єр заявив, що для того, щоб ці дії завершились, війна в Ізраїлі, потрібно буде певний період часу, але Ізраїль має здобути перемогу і її здобуде. Поки що це всі новини, які є станом на зараз в контексті подій в Ізраїлі. Єдине, що можу прокоментувати щодо цього, це те, що, знову ж таки, авторитарні країни, їхні сателіти, вони зараз намагаються так знаходити якісь слабкі місця в демократичній системі, в демократичних державах. Тому і проводять такі агресивні наміри. Це, знову ж таки, питання до того, що західний цивілізований світ, йому ще рано розслаблятися, це в контексті війни Росії проти України, в контексті інших потенційних конфліктів. До цього потрібно загалом готуватися, до значного протистояння між демократичним світом та авторитарним світом. Ці конфлікти і війни якраз показують, що велике протистояння, воно може знаходитися в точці, яка буде наближати світ до такої великої кривавої війни. Тому ми за цим будемо знову ж таки спостерігати і інформувати вас на YouTube-каналі. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його знову ж таки побачити. Ставте дзвіночок для того, щоб ви оперативно отримували інформацію про нові відеоматеріали. Не забувайте це відео коментувати і поширювати його серед друзів. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!